У січні дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні стартувала нова державна програма підтримки внутрішньо переміщених осіб – субсидія на оренду житла. Дві тисячі родин подали заяви на цю пільгу, а на Вінниччині лише одна родина скористалась субсидією. Проєкт передбачає індивідуальний розрахунок розміру субсидії та підтримку не лише переселенців, а й власників житла, які здають його в оренду В П О.
Субсидія на оплату оренди житла для В П О. Така програма уже півроку працює в нашій державі. На реалізацію цього експериментального проєкту з бюджету передбачено чотири мільярди гривень. Наталя Шевченко – переселенка з Донеччини. Через війну жінка вже вдруге змушена була тікати з рідного дому. Нині вона живе у Вінниці разом із дитиною та мамою-пенсіонеркою. Каже, допомога від держави вкрай необхідна, але оформити субсидію складно. Знайти офіційного орендодавця майже неможливо.
Я дуже ретельно вивчала, я дуже зацікавлена в цій програмі, але, на жаль, вона не реалізується ні у Вінниці, бо орендарі, орендодавці не хочуть офіційно здавати свої квартири, все знаходиться в тіньовому бізнесі.
Два роки програма працюватиме експериментально. Розмір субсидії на оренду розраховується для кожної сім'ї В П О індивідуально. На це впливають рівень доходів родини, кількість членів сім'ї та вартість оренди житла, яка суттєво відрізняється у різних регіонах.
Інструмент розрахований таким чином, щоб дозволити родині, яка орендує житло, отримати фінансову підтримку від держави саме в тому обсязі, який залежить від індивідуальних умов цієї родини. Фактично ми враховуємо три важливих критерії. Перше – це склад родини, тому що очевидно, що родина з двох людей або родина з шістьох людей – це родина, яка потребує різної квадратури. І субсидія на оренду передбачає, що на кожну людину в родині має бути площа не менше, ніж тринадцять шістдесят п'ять квадратних метрів.
На Вінниччині із ста сорока двох тисяч В П О скористалася програмою лише одна родина.
Є часто е, страх в людей, особливо якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, це втрата різних видів державних допомог. Насправді є частина тих, хто не підпадає під критерії, але якщо ми говоримо про тих, хто здає житло, то ми навіть з податковою окремо пропрацювали про ті можливі варіанти, які, можливо, на цьому такому етапі впровадження цієї субсидії потрібно було би пропрацювати саме з орендодавцями.
За півроку дії державної програми з субсидією на оренду житла скористалося лише близько двох тисяч родин внутрішньо переміщених осіб. Найактивніше програму впроваджують у Дніпропетровській області. Аби більше переселенців та власників житла дізналися про можливість отримати допомогу, Міністерство соціальної політики організовує виїзні форуми та навчальні заходи в регіонах. Там фахівці роз'яснюють умови програми, допомагають із поданням заяв та пояснюють, як офіційно оформити оренду. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.